Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги. Швиденька така розпаковка від Національного банку України. Вийшла там нова монетка. Поки в мене тут вариться кава, то вирішив швидко зняти, бігав на пошту, забрав монетку. Зараз з вами швидко подивимося, що у нас тут цікаво пакує у нас. А, ну, в принципі, так, я забирав не на новій пошті, на Укрпошті. Так, квитанція, як завжди у нас. Ось, раніше їх не збирав, зараз потрошку починаю збирати. Так, що у нас тут? У нас 130 років від дня народження Василя Вишиваного у сувенірному пакуванні. Нейзильбер, 2 гривні. Ціна 154 гривні за монетку. От. Зараз швиденько подивимося. Подивимося, подивимося, подивимося. Що у нас тут цікавенько прийшло? Що за монетка? Що вона собою являє? Зараз всі почали, в принципі, Національний банк робить всі в сувенірних таких ось пакуваннях. Ну, шикарно зроблено, гарно, в такому ретро стилі. Вирізками з газет можна почитати. Зник полковник. Ну, можна почитати, що тут. Пропав Габсбург. Ну, така ось монетка. Вишиванці. Супер монетка така, ну, гарно зроблено, стилізовано, гарний стиль. О, тут вообще лев. Що у нас тут? Трошки в кадр не можу попасти. 130 років від дня народження Василя Вишиваного. Василь Вишиваний, справжнє ім'я Вільгельм Франц фон Габсбург Лотаринген. 48, австрійський архікнязь, видатний український військовий діяч, політик, дипломат, поет. Його ім'я нерозривно пов'язано з боротьбою за українську державність як полковника легіону українських січових стрільців і захисника української культури. Так.
На боротьби за свободу, як ходить далеко за межі етнічного походження. Ось така ось. Що у нас тут по тиражу? Тираж 50 тисяч тут. Монетка, в принципі, не популярна, сильного ажіотажу навколо неї не було. От, ну, в принципі, це сама серія видатні персони, видатні там діячі. Ось не сильно вона така популярна, як там вишиванки, ще раз різні там. От. Така от 2 гривні номінал, Нейзильберг, маса 12. Ось, ну, така ось колекцію покласти ось таку ось монетку, я думаю, буде чудово в такому сувенірному, гарно стилізованому вигляді. На цьому наше відео завершили. Ціну ви вже знаєте. От. Що у нас тут? Сума номіналу 2. Так, сума продажу 154, сума продажу без ПДВ 128. Магазину Роман. Ну, замовлення було 25.08. Ну, сьогодні 30.08, прям вже монетку прислали. Супер, за 5 днів, в принципі, супер. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.